Дорогоцінні, привіт з миром Божим. Знаєте, учні Христа, апостоли, вони носили мечі в той час. Чому? Тому що в той час також були розбійники, беззаконники якісь різноманітні, які були і несли зло. І потрібно було захищатися від них. І мечі, вони для чого? Для захисту слугували. Тому казати, що не потрібно захищатися, потрібно всім сатаністам білий флаг і робіть з нами, що хочете, це не учення Ісуса Христа. Це буде суд Божий за таке.